Вальтер Скотт. Айвенго. Розділ 12. Герольди змовкли, серед супокою сурма заграла, кличучи до бою. Вже гострі списи сперлися в упори, і коней підганяють гострі шпори. Із заходу боєць рушав на схід, щоб спис трощити об ворожий щит. Меч у шолом вдаряв, мов блискавиця, лилася кров з проламаної криці. Чосер. Ранок був ясний, безхмарний, сонце тільки-но вийшло з-за обрію, і найбільш цікаві, чи то найсумлінніші глядачі вже квапилися зусібіч зеленою галявиною до місця турніру, щоб встигнути посісти найкращі місця. Слідом за ними з'явилися маршали зі своїми служниками та герольди. Вони мали скласти списки учасників загальних змагань. Кожний лицар повинен був зазначити, на чиєму боці він збирається виступати. Така пересторога знадобилася для того, щоб рівномірно розподілити бійців і не дати чисельної переваги жодній із сторін. Відповідно до законів турніру, лицар, позбавлений спадщини, був обраний головою першої партії, а Бріан де Буажільбер, як кращий після нього боєць минулого дня, призначений головою другої. Звичайно, до нього приєдналися всі призвідці турніру, окрім Ральфа де Віпонта, який все ще не оклигав після свого падіння. В обох партіях не бракувало славетних і знатних лицарів. Багато з них, хто не насмілився вийти на двобій з уславленими бійцями серед призвідців, охоче брали участь у загальному турнірі, де можна було вибрати рівного супротивника. Так сталося і цього разу. До кожної партії записалося по 50 лицарів, і маршали, на превеликий жаль тих, хто спізнився, заявили, що більше нікого не прийматимуть. На 10-ту годину ранку все поле навколо місця турніру заповнили вершники, вершниці і пішоходи, що поспішали на турнір. Невдовзі заспівали сурми, провіщаючи появу принца Джона і його почту, а слідом за ними і юрми лицарів, і тих, хто бажав змагатися, і тих, хто не мав такого наміру. У цей час приїхав і Седрік Сакс з леді Ровеною, проте без Етельстана, який надягнув бойовий обладунок і оголосив, що візьме участь у змаганні. На великий подив Седріка він записався у партію Бріана де Буажільбера. Седрік відверто засудив такий необачний вибір свого друга, але Етельстан відповів йому так, як зазвичай відповідають люди, що не можуть довести свою правоту і все ж таки вважають, що правда на їхньому боці. В нього були особливі підстави, щоб приєднатися до партії тамплієра, але він розважив за краще про це змовчати.
Через свою мляву вдачу Етельстан не виявляв надто палкої прихильності до леді Ровени, але її врода не залишила його байдужим. Етельстан гадав, що його шлюб з Ровеною справа вирішена, оскільки Седрік та інші родичі красуні дали свою згоду. Тому гордий володар Конінгсбурга з потаємним роздратуванням спостерігав за тим, як учорашній переможець обрав Ровену королевою свята. Зараз Етельстан збирався покарати зухвальця за такий вибір, що, на його думку, був небезпечним для його звання нареченого. Впевнений у своїй силі і переконаний улесливими прибічниками в тому, що його воїнське вміння не знає собі рівних, Етельстан вирішив не тільки полишити лицаря, позбавленого спадщини, своєї допомоги, але й при нагоді спробувати на ньому нищівний удар своєї бойової сокири. Оскільки принц Джон натякнув, що йому хотілося б забезпечити перемогу партії призвідців, де Брейсі та інші прибічники принца записалися до цієї партії. Чимало славних лицарів саксонського і нормандського походження із Англії і з чужих країн, у свою чергу, записалися до другої партії, бажаючи битися під командою такого вмілого воїна, як лицар, позбавлений спадщини. Щойно принц Джон побачив, що королева свята під'їхала до місця турніру, він у найгалантнішій манері, на яку лише був здатний, поскакав їй назустріч, зняв капелюха і сам допоміг їй зійти з коня. А весь його почет також скинув капелюхи. Один з найповажніших вельмож спішився і взяв за вуздечку її коня. «Як бачите, – мовив принц Джон, – ми першими подаємо приклад вірного служіння королеві любові й краси і самі зведемо її на престол. Благородні дами, – звернувся він до галереї, – будьте ласкаві слідувати за вашою повелителькою, якщо хочете, щоб вас вшанували так само. Мовивши це, принц провів леді Ровену до почесної ложі, а найвродливіші і найзнатніші дами рушили слідом за нею, маючи намір сісти якомога ближче до своєї тимчасової володарки. Коли леді Ровена сіла на своє місце, залунала урочиста музика, яку майже заглушили вітання натовпу. Зброя і панцирі бійців яскріли на сонці сліпучим полиском. Лицарі юрмилися в обох кінцях ратного поля і жваво обговорювали події, що мали відбутися. Герольди закликали усіх мовчати, поки не будуть прочитані правила турніру. Ці правила були введені для того, щоб якоюсь мірою зменшити небезпечність змагань, під час яких лицарі мали битися наточеними мечами і загостреними списами. Їм заборонялося колоти мечами, дозволялося лише рубати. Вони мали право скористатися палицею або сокирою, але ні в якому разі не кинджалом. Той, хто впав з коня, міг продовжити бій лише з пішим супротивником. Вершники не мали права нападати на пішого. Якщо лицареві таланило загнати супротивника у протилежний бік ратного поля, і він сам, чи його зброя, чи його кінь торкнулися огорожі, супротивник мав визнати себе переможеним і позбавлявся права брати участь у подальших змаганнях. Якщо лицар, вибитий із сідла, не міг підвестися сам, його зброєносець або паж мав право вийти на арену і допомогти своєму хазяїнові покинути поле бою. Але в такому разі лицаря вважали переможеним, і він втрачав свого коня та зброю. Бій мав припинитися, коли принц Джон кине на арену свій жезл або тростину. Це був застережливий захід на той випадок, якщо змагання виявиться занадто кривавим і довгим. У кожного лицаря, що порушив правила турніру чи якось інакше переступив закони лицарства, забирали обладунок, потім йому на руку одягали щит, перевернутий нижнім кінцем догори, і саджали верхи на огорожу на загальний посміх. Коли всі ці правила були прочитані, герольди на завершення закликали всіх славних лицарів доповнити свій обов'язок і завоювати прихильність королеви любові й краси. Оголосивши це, герольди стали на свої місця. Тоді лицарі виступили довгими шеренгами з обох боків арени і вишикувалися у подвійні ряди один навпроти одного. Голова кожної партії зайняв місце посередині переднього ряду, розмістивши за належною чергою своїх бійців. То було гарне і водночас страшне видовище лицарів в розкішних панцирах, що хвацько сиділи на конях, готові кинутися у кривавий бій. Наче залізні статуї застигли вони у своїх сідлах і з таким самим запалом чекали сигналу до бою, як їхні баскі коні, що гучно іржали і в нетерпінні били копитами. Лицарі здійняли довгі списи, на їхніх загострених наконечниках зблиснуло сонце, а плюмажі і прапорці затріпотіли над шоломами. Вони стояли так, поки маршали перевіряли ряди обох партій, бажаючи впевнитися, що їх однакова кількість. Пересвідчившись, що всі бійці присутні, маршали покинули арену, і Вільям де Вівіль гучно вигукнув «Лісьє але! Вперед!» Заспівали сурми, списи вмить схилилися і закріпилися в упорах, шпори вп'ялися в кінські боки. Передні ряди обох партій чвалом помчали одне на одного і зітнулися посеред арени з такою силою, що луна пішла на милю. Задні ряди з обох боків повільно рушили вперед, щоб підтримати тих, хто впав, або стятися з тими, хто переміг. На чиєму боці перемога, поки що було невідомо. Позаяк над полем здійнялася хмара куряви. Лише за хвилю стривожені глядачі змогли побачити, що відбувається на арені. Не менше половини лицарів обох партій були вибиті із сідел.
Одних звалив умілий удар списом, інших напір дужого супротивника на коні. Дехто лежав на арені, не маючи змоги підвестись, інші схопилися на ноги і постали до рукопашного бою з тими ворогами, яких спіткало те саме лихо. Ті, хто тяжко постраждав, притискали до ран шарфи і намагалися вибратися з бойовиська. Вершники, що залишилися без списів, потрощених при страшному зіткненні, знов об'єдналися і, оголивши мечі, з войовничими вигуками завдавали супротивникам таких ударів, наче від цього бою залежала їхня честь і життя. Бій спалахнув з новою силою, коли до нього влилися задні ряди, що метнулися на допомогу своїм товаришам. Прибічники Бріана де Буа-Жільбера гукали: «Босеане! Босеане! За храм! За храм!» А їхні супротивники відповідали на це вигуками: «Десдічадо! Десдічадо!», перетворивши девіз, написаний на щиті їхнього ватажка, на бойовий заклик. Поки вони билися, з дедалі більшим завзяттям і перемінним успіхом, перемога наближалася то до південного, то до північного кінця арени, залежно від того, яка з партій брала гору. Брязкіт зброї, вигуки бійців і звуки сурм злилися у страхітливий шум, заглушаючи стогони поранених, які безсило розпростерлися під копитами коней. Сяючі панцирі вкрилися пилом і кров'ю, а удари мечів і сокир залишали на них глибокі подряпини і тріщини. Пишне пір'я, зірване із шоломів, падало долу, мов лопатий сніг. Лицарське військо втратило весь свій блискучий та урочистий вигляд і тепер навіювало острах та співчуття. Проте звичка важить так багато, що не лише простолюд, завжди жадібний до кривавих видовищ, але й благородні дами з галереї захоплено спостерігали за битвою. Вони не могли відвести очей від цієї жахливої вистави. Щоправда, часом їхні чарівні личка вкривала блідість, іноді, коли чий-небудь коханий, брат або чоловік падав з коня, лунали зойки. Але більшість дам заохочували бійців оплесками, махали хустками та шарфами і, помітивши вправний удар або поштовх, кричали «Славний спис! Добрий меч!» Якщо навіть прекрасна стать була в такому захваті від кривавої забави, можна собі уявити, як зацікавлено спостерігали за нею чоловіки. Їхнє хвилювання виражалося в гучних вигуках при кожному новому повороті битви. Всі погляди були прикуті до того, що відбувалося на арені. З вигляду глядачів можна було подумати, що вони самі наносять або отримують удари. У хвилини тиші було чути заклики герольдів. «Бийтеся, славні лицарі! Людина вмирає, а слава живе! Бийтеся! Краще смерть, ніж поразка! Бийтеся, славні лицарі, бо чарівні очі дивляться на ваші подвиги!»
Бій точився з перемінним успіхом. Кожен з глядачів намагався роздивитися в натовпі ватажків, що перебували в самому центрі сутички, і заохочували товаришів вигуками та власним прикладом. Обоє були славними бійцями, в обох не було рівних серед супротивників. Відчуваючи смертельну ненависть один до одного, розуміючи, що поразка одного з них рівноцінна остаточній перемозі іншого, вони весь час шукали зустрічі. Але на початку битви панувало таке сум'яття і безлад, що всі їхні намагання виявилися марними. Їх весь час розлучали інші учасники турніру, що у свою чергу прагнули стати на герць з ватажком ворожої партії. Та ось помалу ряди бійців почали рідшати. Одні визнали себе переможеними, інших загнали до огорожі в кінці арени, треті лежали на землі поранені, і тамплієр з лицарем, позбавленим спадщини, нарешті зустрілися у двобої. Вони стялися з усією люттю, на яку здатні смертельні вороги. Вміння, з яким вони завдавали ударів і відбивали їх, виривало у глядачів захоплені та схвальні вигуки. Саме цієї миті партія лицаря, позбавленого спадщини, потрапила у скрутне становище. З одного флангу його супротивники зазнали могутнього натиску Реджинальда Фрон-де-Бефа, а з іншого багатир Етельстан крушив усіх, хто траплявся йому на дорозі. Побачивши, що перед ними більш немає гідних супротивників, обидва ці лицарі певно вирішили, що подарують перемогу своїй партії, якщо допоможуть тамплієрові подолати його ворога. Тому обоє розвернули коней і з різних боків поскакали на лицаря, позбавленого спадщини. Здавалося неймовірним, що одна людина може встояти проти такого раптового і нерівного натиску, але його вчасно попередили крики глядачів, що не змогли лишатися байдужими свідками такої страшної загрози. «Стережися! Стережися, сер, позбавлений спадщини!» лунало з усіх боків, і лицар встиг помітити нових супротивників. Щосили вдаривши тамплієра, він шарпнув свого коня назад і ухилився від ударів Етельстана і Реджинальда Фрон-де-Бефа. Обидва лицарі ледь не зіткнулися один з одним і, не змігши втримати своїх коней, проскакали між суперниками. Проте вони одразу ж виправили свою помилку і разом з Бріаном де Буажільбером утрьох рушили на лицаря, позбавленого спадщини. Загибель його була б неминучою, якби не дивовижна сила та пруткість баского скакуна, якого він отримав напередодні. Це його врятувало, тим паче, що кінь Буажільбера був поранений, а коні Етельстана і Реджинальда Фрон-де-Бефа знемагали під тягарем своїх хазяїв, велетнів, закутих у важку броню. Лицар, позбавлений спадщини, був таким вправним наїзником, а кінь так його слухався, що протягом кількох хвилин він міг захищатися від трьох супротивників одразу.
Із швидкістю сокола він ухилявся від ворогів, кидаючись то на одного, то на іншого, з льоту вдаряв мечем і тієї ж миті відскакував назад, уникнувши ударів, що йому призначалися. Глядачі вшанували його мистецтво бурхливими оплесками, проте було очевидним, що він все ж таки зазнає поразки. Тоді весь почет, що оточував принца Джона, почав благати його скоріше кинути жезл на арену, щоб врятувати мужнього лицаря від безславної поразки, викликаної чисельною перевагою супротивників. «Клянуся небом? Ні», – відповів принц Джон. «Цей хвалько, що не відкриває свого імені, та ще й зневажив нашу гостинність, уже отримав свій приз. Треба дати й іншим перемогти». Ледве він встиг вимовити ці слова, несподіваний випадок вирішив розв'язку турніру. Серед прихильників Дездічадо був один лицар у чорному панцирі на вороному коні, такому ж міцному й дужому, як сам вершник. На щиті цього лицаря не було ніякого девізу, і досі він майже не брав участі в бою, хіба що відбивав удари випадкових супротивників. Він нікого не переслідував і не викликав на бій, тобто грав скоріше роль глядача, ніж безпосереднього учасника турніру, і в публіці його вже прозвали Ленуа Фіно – Чорний ледар. Але тепер цей лицар наче схаменувся, бачачи, у якій скруті ватажок його партії, він пришпорив коня і, мов блискавка, кинувся на допомогу товаришеві з гучним криком: «Десдічадо, я з тобою!» І він опинився поруч якраз вчасно. В той час, як лицар, позбавлений спадщини, бився з тамплієром, Фрон-де-Беф уже підняв над ним меч. Однак перш ніж Фрон-де-Беф встиг нанести удар, чорний вершник ударив його мечем по голові. Меч ковзнув по шоломі і з силою вдарився об панцир коня, і Фрон-де-Беф, не витримавши страшного удару, повалився на землю разом з конем. Тоді чорний ледер спрямував коня до Етельстана Конінгсбурзького. Віджбурнувши меч, що зламався у сутичці з Фрон-де-Бефом, він вирвав з рук вайлуватого сакса важку сокиру і так ударив його по гребеню шолома, що Етельстан непритомний упав долу. Звершивши ці два діяння, що заслужили тим більше схвалення глядачів, що були несподіваними, чорний лицар немов би знов поринув у дрімотний спокій і поволі від'їхав у північний кінець арени, надаючи змогу своєму ватажкові самому здолати Бріана де Буажільбера. Тепер це вже не становило таких труднощів, як раніше. Кінь тамплієра, спливаючи кров'ю, не витримав останнього зіткнення з лицарем, позбавленим спадщини, і впав. Бріан де Буажільбер звалився на землю, заплутавшись ногою у стремені. Його супротивник миттю сплигнув з коня і, здійнявши меч над головою лежачого ворога, наказав йому здаватись. Тоді принц Джон, схвильований небезпекою, що загрожувала тамплієрові, кинув на арену свій жезл і, позбавивши Буа-Жільбера принизливої необхідності визнати себе переможеним, поклав край змаганням. Втім, останні спалахи битви згасали самі по собі, оскільки більшість лицарів, що лишалися на арені, наче за обопільною згодою утрималися від подальшої борні і чекали, поки їхні ватажки вирішать долю своєї партії. Зброєносці, що з обачності остерігалися надавати допомогу своїм хазяям під час бою, тепер стрімголов метнулися на арену, щоб підібрати поранених, яких з надзвичайною увагою і турботою перенесли до сусідніх наметів та в інші приміщення, приготовані в найближчому селищі. Так завершилася славетна бойова забава в Ешбі де ля Зуш, один з найвидатніших турнірів того часу. Щоправда, тільки 4 лицарів спіткала смерть на ратному полі. Один з них просто задихнувся від спеки у своєму панцирі, але понад 30 дістали тяжкі поранення, від яких четверо чи п'ятеро також невдовзі померли, а інші на все життя лишилися каліками. Тому у старовинних літописах цей турнір називається благородною і веселою забавою при Ешбі. Тепер принц Джон мав визначити, хто з лицарів проявив найбільше відваги в бою, і він вирішив оголосити кращим з бійців того лицаря, якого в народі вже прозвали Чорним Ледарем. Дехто з присутніх заперечив проти такого рішення, зауваживши, що переможцем турніру є лицар, позбавлений спадщини. Він один подолав 6 супротивників і звалив з коня ватажка ворожої партії, але принц Джон правив своєї, твердячи, що лицар, позбавлений спадщини, та його прибічники зазнали б поразки, якби їм не допоміг славний лицар у чорному панцирі, а отже йому і слід віддати приз. Проте, на подив усіх присутніх, чорного лицаря ніде не було видно. Тієї миті, як завершилася битва, він покинув арену, і дехто з глядачів бачив, як він неквапно рушив до лісу з тим млявим і незворушним виглядом, за який його і прозвали Чорним Ледарем. Даремно двічі сурмили в сурми, даремно герольди викликали його, він так і не повернувся. Тепер принцеві Джону знову довелося вирішувати, кому присудити нагороду. Він хоч не хоч мав визнати переможцем лицаря, позбавленого спадщини, тому його оголосили героєм дня. Маршали повели переможця по залитій кров'ю, усипаній уламками зброї та кінськими трупами арені до підніжжя трону принца Джона. «Лицарю, позбавлений спадщини, – мовив принц Джон, – якщо ви й досі не згодні назвати нам своє справжнє ім'я, ми під цим званням вдруге визнаємо вас переможцем турніру і оголошуємо, що ви маєте право отримати з рук королеви любові й краси почесний вінець, який ви заслужили своєю воїнською звитягою.
Лицар чемно і граціозно вклонився, проте не вимовив ані слова. Знову заспівали сурми, і герольди оголосили шану хоробрим і славу переможцеві. Дами замахали своїми шовковими хустками і вишитими покривалами. Глядачі усіх звань бурхливо виражали свій захват, і маршали провели лицаря до підніжжя почесного трону, де сиділа леді Ровена. Переможця поставили на коліна на нижній сходинці трону. Здавалося, що з тієї миті, як завершився бій, він рухався і діяв не з власної волі, а за велінням людей, що його оточували. Дехто помітив, що коли його вдруге проводили ареною, він похитувався. Ровена велично ступила до нього і хотіла покласти вінець, який тримала в руках, на шолом лицаря, і тут усі маршали вигукнули разом: «Так не годиться! Він мусить відкрити лице!» Лицар непевним голосом проказав кілька слів, які прозвучали з-під заборола глухо і невиразно. Всі лише зрозуміли, що він просить не знімати з нього шолома, але маршали, чи то з цікавості, чи з бажання дотриматись усіх правил, не зважили на його прохання і, розрізавши застібки шолома та розстебнувши нашийник панцира, оголили його голову. Поглядам присутніх відкрилося гарне, потемніле від засмаги обличчя юнака років 25, облямоване коротким світлим волоссям. Це обличчя було бліде, як смерть, і деінде заплямоване кров'ю. Коли Ровена побачила його, в неї вирвався здавлений крик. Проте, оволодівши собою і тремтячи від погамованого хвилювання, вона змусила себе витримати роль до кінця. Вона поклала на схилену голову лицаря розкішний вінець, що призначався у винагороду переможцю, і повільно та урочисто вимовила такі слова. «Дарую тобі цей вінець, лицарю, як нагороду, призначену славному переможцеві сьогоднішнього турніру». Вона на хвилю затнулася і додала з твердістю: «І ніколи ще лицарський вінець не вінчав більш благородне чоло». Лицар схилив голову і поцілував руку прекрасної королеви, що вручила йому нагороду. Раптом він похитнувся і впав до її ніг. Запанувало сум'яття. Седрік, що занімів від подиву, побачивши свого вигнанця сина, кинувся вперед, наче хотів розлучити його з Ровеною. Та маршали встигли його випередити. Здогадавшись, з якої причини Айвенго знепритомнів, вони розстебнули його панцир і побачили в нього на боці рану, завдану ударом списа.